Радий вас вітати! Сьогодні хочу спростувати деякі міфи. Наприклад, що зварювання – це суто чоловіча справа. Ні, це не так, адже в Україні є чимало жінок-зварників, які знаходять задоволення в професії. Нове обладнання зменшує фізичне навантаження. Сучасні апарати легші та ергономічніші. Зварювання потребує точності, уваги та терпіння, якостей, притаманних жінкам. Зварювання – це одноманітна робота на виробництві. Ні, тому що ця професія використовується в різних сферах життя. Це і будівництво, зведення мостів, хмарочосів, стадіонів та інших складних споруд, судобудівництво, будівництво суден різного призначення та класу, машинобудування, створення транспорту від автомобілів до космічних кораблів та мистецтво, художнє зварювання, створення скульптур та інсталяцій з металу. А тепер саме найголовніше. З перспективи професій це стабільність зайнятість, постійний попит на ринку праці в Україні та за кордоном. Власна справа, можливість відкрити зварювальний цех або майстерню художнього зварювання, інноваційні проекти, участь у відновленні інфраструктури України та міжнародних проєктах і професійне зростання, підвищення кваліфікації та опанування нових технологій зварювання.
Подружко, привіт! А ти теж вже почала замислюватися над тим, ким хочеш стати, коли зовсім виростеш, або на який факультет поступатимеш? Звичайно, багато хто хотів би у Гріфіндор, але в реальності доведеться вибирати щось інше. Якщо ти зовсім не знаєш, ким хочеш стати, придивись до своїх хобі та того, що тобі подобається робити. Якщо тобі це заняття до душі, можливо, тобі сподобається навчитися докладніше цьому в університеті. Намагайся не сприймати близько до серця бажання твоїх близьких людей. Моя сестра пішла вчитись на економіста, бо так їй сказали батьки. В результаті вона просто втратила чотири роки свого життя і тепер, звичайно, працює не за спеціальністю. Мама може тобі сказати поступати на юриста, бо так престижно, тато на програміста, бо сам мріяв цим займатися все життя, чи його друг на цьому добре заробляє. У цій ситуації важливо вислухати всі думки, але все ж таки треба прислухатися насамперед до себе. І якщо твоє рішення не буде збігатись з рішенням батьків, наприклад, дуже хочеш стати психологом, а батьки вважають, що ти маєш йти на економіста, та просто сама збери необхідні документи і подай їх і на економіку, і на психологію. Побачивши таке прагнення, батьки з більшою ймовірністю приймуть твоє рішення. Ще один спосіб визначитися – подумай про те, що тобі легко дається у школі, чи на додаткових заняттях. Що саме тебе приваблює в улюблених заняттях? А ще можеш написати список предметів, які тобі подобаються, та подивитись в інтернеті, на які спеціальності ти можеш поступити, якщо їх здаси. Можливо, ти знайдеш щось привабливе для себе. Головне, пам'ятай, не обов'язково вибирати заняття на все своє життя, адже протягом життя твої інтереси можуть змінюватися, і ти маєш право поміняти роботу, навчитися чогось іншого або навіть знову відучитися в університеті. А ще є багато курсів, які ти можеш відвідувати і навіть паралельно з універом отримувати знання зовсім іншої області. Отже, якщо ти вибрала піти на журналістику, а в результаті перегоріла і захотіла щось інше, це цілком нормально, адже складно в підлітковому віці вибрати те, чим ти займатимешся все життя. Та й не потрібно, просто обери те, чим ти хотіла б займатися найближчі п'ять років, а потім буде видно. А ти вже визначилася, ким хочеш стати, що допомогло тобі зробити вибір? Поділися з дівчатами у коментарях. Якщо тобі сподобалось відео, став вподобайку і підписуйся на канал. Це був канал «Вже доросла для цього». Ще побачимось!
Профосвіта. Вступ дорослих. Профтех – це твоя майбутня затребувана робота. А відтак і гроші. Якщо ти вже з освітою і хочеш змінити фах, то можеш отримати робітничу кваліфікацію. Що для цього потрібно? Обрати заклад та професію для навчання. Звернутися до приймальної комісії, щоб дізнатися про умови зарахування та термін навчання. Подати документи і стати справжнім профі. Дорослі ж можуть вступати до профтеху впродовж року, а не лише в період вступної кампанії. Вартість та термін навчання може залежати від оцінки наявних знань, вмінь та навичок. Оплачувати навчання можна власним коштом або за рахунок роботодавця. А ще у закладах є навчально-практичні центри, де можна пройти короткотермінові курси. Кілька тижнів або місяців у профтесі, і ти зможеш здобути реальну професію. Це гарантія офіційного працевлаштування. Більше про вступну кампанію шукай на сайті МОН у розділі «Професійно-технічна освіта», а також на сторінках міністерства у соціальних мережах. Приклади руку до відбудови країни. Вступай до профтеху!